Доброго дня, шановні глядачі! Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Сьогоднішній випуск є надзвичайно важливим, адже інформація, яку ви зараз почуєте, стосується без перебільшення кожного громадянина України. Події, що розгортаються просто зараз, можуть визначити долю країни на найближчі тижні, а, можливо, і на роки вперед. Саме тому ми закликаємо вас уважно дослухатися до кожного слова. Останні години принесли тривожні сигнали з боку західних військових аналітиків. Зокрема, з резонансною заявою виступив генерал Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, людина з колосальним досвідом та доступом до розвідувальних даних найвищого рівня. Його аналітика щодо російсько-української війни неодноразово підтверджувалися, і саме тому сьогодні до його слів прикута особлива увага. Вранці 19 грудня 2025 року генерал Годжес оприлюднив попередження, яке викликало серйозне занепокоєння серед військових експертів, дипломатів та урядових кіл по всьому світу. За його словами, наступні 7 днів можуть стати переломним моментом не лише у війні, а й у долі всього українського народу. Це не загальні слова. У його заяві чітко названі дати, регіони та конкретні ризики, з якими може зіткнутися цивільне населення. Важливо підкреслити, мова не йде про припущення чи гіпотетичні сценарії. Це пряме попередження від людини, яка десятиліттями вивчала російську військову доктрину, брала участь у плануванні операцій НАТО та добре розуміє логіку ухвалення рішень у Кремлі. Генерал Годжес відомий своєю стриманістю та небажанням нагнітати паніку, і саме тому його нинішні слова мають таку велику вагу. Щоб зрозуміти всю серйозність ситуації, генерал запропонував звернути увагу на події останніх тижнів. Починаючи з середини листопада 2025 року, американські та союзницькі розвідувальні служби зафіксували різке зростання активності в російських військових структурах. Йдеться про масштабне перекидання підрозділів у напрямку українських кордонів, яке не має ознак планових навчань або звичайних ротацій. Супутникові знімки показали концентрацію важкої бронетехніки, артилерійських систем та балістичних ракет у Білгородській, Курській і Воронезькій областях Росії.
Паралельно було зафіксовано збільшення кількості військових ешелонів, що прямували на захід, перевозячи боєприпаси, паливо та техніку. За словами генерала Годжеса, подібної концентрації сил не спостерігалося з лютого 2022 року. Генерал повідомив, що за підтвердженими даними з Пентагону, Росія вже зосередила біля кордонів України понад 250 тисяч військовослужбовців, 150 тисяч військовослужбовців, і ця кількість продовжує зростати щодня. Підготовка цієї операції, за його словами, перебуває під особистим контролем президента Путіна, який проводить регулярні закриті наради з військовим та розвідувальним керівництвом. Активність у російських військових структурах. Генерал Годжес почав свою доповідь з аналізу подій, які передували його попередженню. Він детально розповів про те, як, починаючи з середини листопада 2025 року, американська розвідка зафіксувала масове перекидання російських військових підрозділів до кордонів України. Це були незвичайні ротації чи планові переміщення військ. Супутникові знімки показували концентрацію важкої бронетехніки, балістичних ракетних систем та артилерійських установок у Білгородській, Курській та Воронезькій областях Росії. Одночасно з цим розвідка зафіксувала збільшення кількості військових ешелонів, які прямували на захід, везучи боєприпаси, паливо та техніку. Під час однієї з таких нарад Ради безпеки Росії було ухвалено рішення про проведення масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі України. За інформацією генерала, ці удари мають відбутися в період з 19 по 20 грудня 2025 року. Основними цілями стануть енергетична система країни, військові об'єкти та ключові логістичні вузли. Особливе занепокоєння викликає той факт, що російське командування отримало дозвіл на застосування новітніх балістичних ракет середньої дальності, здатних нести як звичайні, так і ядерні боєголовки. Хоча генерал Годжес не вважає використання ядерної зброї ймовірним саме на початку грудня, сам факт такого дозволу свідчить про крайню серйозність намірів Москви.
За оцінками американської розвідки, Росія наразі має у своєму розпорядженні близько 6 тисяч крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів, готових до негайного застосування. Це найбільший арсенал, який Кремль зібрав з початку повномасштабного вторгнення. Далі генерал докладно пояснив, чому саме перші 7 днів грудня 2025 року є критичними. Розвідка зафіксувала підвищену бойову готовність стратегічних ракетоносців Ту-95 і Ту-160, активне переміщення мобільних комплексів «Іскандер» та максимальну концентрацію кораблів-носіїв крилатих ракет «Калібр» у Чорному та Азовському морях. Усе це вказує на підготовку одночасного удару з повітря, моря та суші. Генерал Годжес наголосив, що така концентрація сил не спостерігалася з лютого 2022 року, коли розпочалася повномасштабна агресія проти України. За його словами, Кремль готує операцію, масштаби якої можуть перевершити все, що ми бачили за майже 4 роки війни. Він згадав свої розмови з високопоставленими джерелами в Пентагоні, які підтвердили, що Росія перекинула до українського кордону більше 250 тисяч військовослужбовців. І ця кількість продовжує зростати щодня. Генерал сказав, що президент Путін особисто керує підготовкою до цієї операції, проводячи щоденні наради з начальниками Генерального штабу розвідувальних даних, які він отримав від своїх контактів в американських та британських спецслужбах. Відбулася закрита нарада Ради безпеки Росії, на якій було прийнято рішення про проведення масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі України. За інформацією генерала, цей удар має відбутися протягом найближчих 7 днів, між 2 та 8 грудня 2025 року, і буде спрямований насамперед на енергетичну систему України, військові об'єкти та логістичні вузли. Але найстрашніше, за словами Годжеса, те, що російське командування отримало дозвіл на використання новітніх балістичних ракет середньої дальності, які здатні нести як звичайні, так і ядерні боєголовки. Генерал наголосив, що хоча він не вірить у застосування ядерної зброї на початку грудня, сам факт такого дозволу свідчить про серйозність намірів Москви. Він сказав, що за оцінками американської розвідки, Росія зараз має у своєму розпорядженні близько 6 тисяч крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів, готових до негайного застосування.
По-друге, було помічено переміщення мобільних ракетних комплексів «Іскандер» до позицій, з яких вони можуть завдати ударів по глибині української території. По-третє, в Чорному та Азовському морях зосереджено максимальну кількість кораблів-носіїв крилатих ракет «Калібр». Усе це вказує на те, що Росія готується до одночасного масованого удару з повітря, моря та суші саме в перші дні грудня. За словами генерала, така координована атака може призвести до катастрофічних наслідків для цивільного населення, особливо в густо населених регіонах. Годжес наголосив, що метою цього удару буде не лише знищення військових об'єктів, а й створення гуманітарної катастрофи, яка змусить українську владу піти на поступки та припинити опір. Це класична російська тактика, яку Кремль застосовував у Чечні, Сирії та на початку війни в Україні. Найбільш тривожна частина виступу генерала Годжеса стосувалася конкретних територій. Кожна частина виступу генерала Годжеса стосувалася конкретних територій, які опиняться під найбільшою загрозою в період з 19 по 20 грудня 2025 року. Він назвав декілька областей, жителі яких повинні негайно вжити заходів безпеки. Найбільш тривожна частина виступу генерала стосувалася конкретних регіонів. Першою він назвав Харківську область. За його словами, Харків може зазнати наймасованіших обстрілів за весь час війни, оскільки місто розглядається як ключовий транспортний і логістичний вузол. Особливо небезпечним періодом можуть стати дні між 23 та 25 грудня, коли існує ризик спроби оточення міста з півночі та сходу. Генерал закликав мешканців Харкова, Дергачів, Чугуєва, Ізюма та прилеглих населених пунктів негайно розглянути можливість евакуації, доки зберігається така можливість. Другою критичною зоною генерал назвав Запорізьку область. За його словами, російське командування планує наступ з метою перерізати сухопутне сполучення між Східною та Південною Україною. Захоплення Запоріжжя дозволило б Росії створити безперервний коридор до окупованого Криму та суттєво ускладнити логістику українських військ. У зоні безпосередньої небезпеки перебувають Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Василівка та всі населені пункти вздовж лінії зіткнення. За оцінками розвідки, активна фаза наступу може розпочатися вже 20 або 25 грудня, тож часу на підготовку вкрай мало.
Окремо генерал зупинився на Донецькій області. Він повідомив, що російське командування отримало завдання будь-якою ціною встановити контроль над усією областю до кінця грудня 2025 року. Для цього готується найпотужніша хвиля наступу з початку війни. Особливо небезпечними він назвав Покровськ, Мирноград, Костянтинівку та Краматорськ та відкриті дороги. 0717. Він особливо наголосив на тому, що жителі Дергачів, Чугуєва, Ізюма та інших міст на схід від Харкова знаходяться в найбільшій небезпеці. Другою областю, яку генерал Годжес назвав у своєму попередженні, стала Запорізька область. Він пояснив, що російське командування планує здійснити масований наступ на Запоріжжя з метою перерізати сухопутне сполучення між Східною та Південною Україною саме в останні дні грудня 2025 року. Останні дні грудня 2025 року. Захоплення Запоріжжя дозволить Росії створити безперервний сухопутний коридор від кордону до окупованого Криму та суттєво ускладнить логістику українських збройних сил. Генерал сказав, що російські війська зараз активно перекидають сили до району Токмака та Мелітополя, готуючись до прориву української оборони. Він попередив, що в зоні безпосередньої небезпеки знаходяться Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Василівка та всі населені пункти вздовж лінії зіткнення. Годжес наголосив, що за оцінками розвідки російський наступ може початися вже 20 або 25 грудня, і жителі цих територій мають дуже обмежений час для евакуації. Він закликав українську владу організувати масову евакуацію цивільного населення та підготувати укриття для тих, хто не може або не хоче покидати свої домівки. Третьою критичною зоною, про яку попередив генерал Годжес, стала Донецька область. Особливо міста Покровськ, Мирноград, Костянтинівка та Краматорськ. За його словами, російське командування отримало наказ за будь-яку ціну захопити контроль над усією Донецькою областю до кінця грудня 2025 року. І для цього готується найпотужніша хвиля наступу з початку війни, яка має розпочатися вже в перші дні грудня. Генерал розповів, що російські війська зараз штурмують Курахове та Великоновосілку, намагаючись створити умови для подальшого просування на захід.
Окрему увагу генерал приділив ситуації навколо Києва. Він зазначив, що у період з 22 по 28 грудня 2025 року столиця може зазнати найбільш інтенсивних ракетних ударів за весь час війни. Метою атак можуть стати об'єкти енергетики, водопостачання, тепломережі та ключові комунікаційні вузли. Годжес закликав мешканців Києва заздалегідь подбати про запаси води, продуктів харчування, медикаментів і засобів автономного існування, а також чітко знати розташування найближчих укриттів та станцій метро. Під загрозою також перебувають Одеська та Миколаївська області. За словами генерала, російський флот у Чорному морі отримав наказ активізувати удари по українських портах і прибережній інфраструктурі. Мешканців прибережних районів закликали бути готовими до евакуації у внутрішні регіони. У завершальній частині свого виступу генерал Годжес детально зупинився на рекомендаціях для цивільного населення. Він наголосив на необхідності створення запасів води, продуктів та медикаментів щонайменше на 3 тижні, наявності чіткого плану евакуації та домовленостей із родичами щодо зв'язку. Він також звернувся до української влади та західних партнерів із закликом посилити протиповітряну оборону, прискорити постачання обіцяного озброєння та максимально використати розвідувальні дані для завчасного виявлення загроз. Підсумовуючи, генерал пояснив, чому Путін пішов на такий ризик саме на початку грудня 2025 року. За його словами, російський диктатор усвідомлює, що час працює проти нього, а підтримка України Заходом залишається сильною. Проте головною силою України він назвав єдність народу та здатність суспільства до взаємодопомоги.